На мою думку, «Фінікійську схему» важко назвати найкращим фільмом Веса Андерсона, особливо у порівнянні з такими стрічками, як «Готель Гранд Будапешт» чи «Родина Тененбаумів». Та й загалом в останні роки у бік Веса Андерсона звучить все більше критики. Головним чином через те, що візуальна естетика Андерсона, хоч і бездоганна, починає здаватися самоповторювальною. Відточивши для себе ідеальну форму, Андерсон раз по раз поміщає у неї різноманітні сюжети, але не пропонує глядачам нічого нового. Дія фільму розгортається у вигаданій післявоєнній Фінікії. У центрі сюжету Анатоль Жажа Корда, яскравий і безжалісний європейський магнат у галузі озброєнь та авіації. Переживши шосту авіакатастрофу, Корда розпочинає амбітний інфраструктурний проект, спрямований на індустріалізацію Фінікії, як для особистого збагачення, так і для національного розвитку. Однак його плани привертають увагу міжнародних бюрократів, революціонерів і найманих вбивць, що призводить до низки небезпечних пригод. Фінікійська схема також наповнена символізмом, зокрема у сценах так званого Небесного суду, коли Жажа буквально потрапляє на небо, постаючи перед судом янголів. Ці сцени наповнені найрізноманітнішими образами – від Анубіса, єгипетського божества мертвих, до Біла Мюррея, який грає роль християнського бога. Розгадувати цю метафорику дійсно цікаво, проте навряд чи глядачам чи критикам за один перегляд вдасться розшифрувати усе.